В приміщенні колишнього старостинського округу села Слобідське Олексіївської громади ведуться ремонтні роботи по переобладнанню та облаштуванню поліцейської станції для офіцера громади. Оновлене приміщення стане фактичним місцем роботи для офіцера.
На сьогоднішній день поліцейським, на посаді поліцейського офіцера громади у нас працює Третьяков Сергій Васильович. Він фактично обслуговує територію всієї громади. Після того, як ми там завдяки нашому комунальному підприємству проведемо відповідні ремонтні роботи, зрозуміло, він приїде туди, це буде його постійне місце роботи, там буде його постійний кабінет.
Зараз приміщення активно готується до роботи офіцера, враховуючи всі норми по наповненню поліцейської станції.
Практично капітальний ремонт. Замінені поли, обладнується ванна кімната, кімната відпочинку, робочий кабінет. На даному етапі наноситься декоративна суміш на стіни. Роботи плануємо завершити протягом місяця. Площа приміщення складає близько вісімдесяти квадратних метрів. На даний час приміщення обладнано системами опалення, інтернетом. Планується до кінця місяця підвести воду і зробити систему каналізації.
У цьому році в Олексіївській громаді планується зробити ще одну поліцейську станцію та залучити до роботи у громаді ще одного офіцера. Ці нововведення мають поліпшити роботу поліції на місці та створити умови максимальної безпеки жителів громади.
Ми також плануємо е, таку ж станцію зробити на території Старостинського округу села Берека. І в подальшому в наших планах е, ще долучити до роботи ще одного поліцейського офіцера громади, і вони фактично удвох будуть обслуговувати територію взагалі повністю всієї нашої громади. Ну, перш за все, це дасть можливість більш оперативно реагувати на звернення наших громадян, наших мешканців щодо порушення їх прав, свобод. Ну, всі питання, які пов'язані з роботою поліцейського офіцера по обслуговуванню і надання адміністративних послуг з боку поліції, я сподіваюся, хлопці з цим впораються і будуть далі працювати. Якщо поліцейський офіцер знаходиться на місці в громаді, безпосередньо в наших населених пунктах, це додає оперативності, ну, при різних ситуаціях. А, на жаль, криміногенна ситуація зараз у нас, ну, достатньо складна.
В подальшій перспективі планується також придбання автомобіля для другого офіцера громади за умови підтримки даного рішення депутатським корпусом громади.